Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро, а саме на колоді New Vision, хочу продивитися таке питання. Які плани Путіна стосовно війни в Україні? Що надалі? Які його плани? Потім подивимося дії. Ну, давайте подивимося, які плани. І так, які плани Путіна? Путіна не знаю. Говорять, що там куча двійників, говорять, що Путін – це бренд, тобто, не знаю, керівництво Кремля чи що. Ось яке вирішує отакі військові питання, проблеми, все, що стосується війни в Україні, хто там вирішує, які їхні плани, от, ну, які плани у колективного Путіна, да, чи у Путіна лічно, хто там керує цією ситуацією, і які плани стосовно війни в Україні надалі. От, на лютий, на березень, на квітень, тобто які плани на найближче майбутнє у Путіна стосовно України, війни в Україні, які плани у Путіна, що планують? Ну, вони готові йти, <clears throat> я вибачаюся, готові йти вперед, готові до кардинальних рішень. Бачите, ось це дуже цікава карта. Королева – це та <clears throat> жорстока людина, яка надає накази. І її накази, вони чітко розплановані, все розписано. Тут емоцій жодних, почуттів жодних, тут розум, логіка і вперед. Дивіться, тут, ось бачите, понесли люди гроб. Якщо ви бачите, отак я приближу. Дивіться, незважаючи на те, що йдуть великі-великі втрати і уносять і уносять оці гроби, продовжують накази, військові накази, рухатись вперед. Бачите, карта вперед, руху вперед, військова. Десь також вони готові стояти до кінця стосовно оборони. Тобто вони готові надалі от в такій позиції стояти. Вони вже голови обмотані, вже вони, знаєте, безсилі, вже оперлись на ці ломаки, на ці жезли, але вони готові надалі, ну, боронити. Так, що тут плани? В них найяскравіші. Тобто в них плани дуже великі, в них дуже багато бажань, у них дуже багато амбіцій, у них прямо, але тут і егоїстичні плани також. Тобто по сонцю це хочу все і сразу, і багато, понімаєте?
Так, що тут? Ну, дивіться, планують, щось планують. Вони планують по-новому почати якось тактику, нову тактику. Тобто, дивіться, також тут уже і трупів повно, і всього. Уже тут просять і молять, можливо, треба зупинитися, а ні, в нас тут йде вперед. І ми тут у нього плани, що він хоче по-новому це все зробити, тому що він сам розуміє, що старі оці всі кроки не призвели до таких високих результатів. Тому в нього великі амбіції. Що тут по цьому? Він всю інформацію контролює, він дуже багато задіяний розвідка. Тут прямо, знаєте, тут він такий настроєний на войовничий настроєний. Зараз у нього йде план такий, знаєте, чіткого плану немає. Тут хитка ситуація. Знаєте, як говорять, будемо дивитися по ситуації, чи так, чи так. Планує розвити два напрямки, розвивати, в двох напрямках рухатися. Так, але бачите, нестабільність. І в нього є великий страх і велике непорозуміння. Він не може сам зрозуміти, що до чого, як. Він боїться рухатися далі. Він боїться зробити лишній крок не в ту степь, як кажуть. Тобто він намагається ще щось ісхитрити, зманіпулювати, щось таке, знаєте, прямо прокрутити. Ну, так, знаєте, хитка ситуація, в якої тут такі якісь мутні плани. От мені ця карта подвійного дна. Щось він круте не по собі. Щось хоче нове, нове, щось відкрити хоче нове, по-новому йти. Карта смерті, дивіться, і карта, ну от дивіться, смерть, луна, місяць і по-новому. Тобто тут якісь його зміни будуть, щось у нього, йому хочеться нове, якихось нових емоцій, якихось нового. Він просто бажає чогось нового і планує кудись рухатися далі. Тобто він не зупинятиметься, рухатиметься далі. В планах рухатися, рухатися, незважаючи на, знаєте, короля кубків, у мене в розкладах це Зеленський наш. Тобто він йде рухатися прямо, знаєте, в омут з головою, все равно, що скажуть, як кажуть, і що йому пофіг на все, він йде, рухаючись далі. Він готовий йти по головах, оборонятися, захищатися. Це карта внутрішня, внутрішнього кризу, можна так сказати. Це захист внутрішніх своїх, що тут я докажу всім, я тут вообще. Я докажу цьому королю, Що я можу, що я вистою, що я тут усім покажу джозу. І він рухається вперед, бачите, йде до нових берегів, йде до нових берегів. Щось його не влаштовує, щось він, знаєте, йому це вже все якось, ну, набридло, також якось його це не влаштовує, але він настроєний ще бойовниче проти України. Тобто в нього плани, ну, військові, і плани тут у нього жорсткі, жорсткі рішення прийняті вже. Тут рішення прийняті, бачите, ну, такі люті, які це такий удар, нанесення удару. Він хоче жорсткості, він хоче жорстокості, він хоче нанесення якомога, ну, страшнішого удару прямо тут по Україні. І карта України далі випадає. Ну, це я тут, вона в мене асоціюється з батьківщиною, з Україною. Я в розкладах її вважаю на війну як Україна, тому він готовий отак до України. Ви розумієте? Тобто він не зупиниться, ні. Тут карта колісниця, вона говорить, що в нього плани тільки вперед. Добре, давайте подивимося дії, які найближчі дії Путіна, найближчі прикази, давайте так. Які найближчі прикази Путіна стосовно війни в Україні? Які найближчі будуть прикази Путіна стосовно війни в Україні? Які найближчі прикази? Найближчим часом що очікувати від наказів Путіна? На лютий хоча б. Давайте подивимося. Якісь печалі, знаєте, якісь, що очікувати, якусь таку, знаєте, зараз ми подивимося, якісь погані, зараз ми подивимося, чи це для нього, чи це для нас. Так, що очікувати Україні, да, від його звісток? Печаль якась, що це за печаль? Тому що будуть далі бої, будуть далі залякування. І цей процес буде далі продовжуватися і продовжуватися. Будуть обстріли. Планує він прямо так, якимось хитрим шляхом. Ну, давайте подивимося. Тобто, що буде, які його накази стосовно України. Тобто він тут уже, знаєте, як кажуть, в розпачі повністю. В нього тут іде, йому заважають дуже якісь зовнішні фактори, тобто йому все заважає, він готовий до бою. Тобто наказ далі стояти, вистояти і прямо так наказ жахати, тобто наводити якомога більше якого інформаційного страху. Це інформаційно теж війна, яка просто Не треба її ставити на останнє місце, інформаційну війну, тому що тут інформаційно він просто може надавити на психіку наших людей. І у нас уже всіх паніка, всі наступ, наступ і наступ. Тобто, ви розумієте, в планах у нього далі це обстріли України, тобто обстріли, масові обстріли, ракетні обстріли, тобто тут швидкість і удари. І, дивіться, планує якісь хитрі ходи. Це якось він хоче, знаєте як, щось так по-хитрому зробити. Ця карта ще, знаєте, як говорить, в обхід гострих кутів. Схитрити. Щось тут схитрити. Що ж схитрити? Покажіть нам. Щось, начебто, знаєте, все добре, все хорошо, прямо радість тут така. І тут смерть, бачите, і тут трансформації, і тут зміни, зміни прямо у свідомості людей даже, хоче зміни свідомості людей. Що тут за зміни, покажіть. Бачите, накласти силу, тобто хоче по-новому діяти, хоче по-новому прикласти силу. Як тут? Тут, ну, прямо так, знаєте, вони вирішили це якось втрьох, це якась така розмова втрьох. Тут, прослухавши розвідку свою, знову ж таки, паж про розвідку, у них є шанс, шанс якийсь вони мають використати, якусь отримати ще землю. Тобто він їм, ну, от говорить, що треба якась йому земля потрібна, йому потрібно щось тримати в руках. Так, ну і триває процес. Бачите, тут прямо процес, праця, йде праця, йде повним ходом праця на руйнування, на руйнування. Але не дуже так в нього і виходить. Вищі сили на нашій, наверно, стороні. Бачите, ну тобто заклик, якийсь заклик встав, тут ангел просто вже трубить. Що трубить? Щось задоволення. Зараз ми подивимося ще. По юстиції відход якийсь. Тобто, дивіться, його якось це все не задовільняє. Його це все не задовільняє, не приносить йому, знаєте, такої, те, що він буде робити, йому це не принесе ніякої радості. Бачите, ангел закликає, а в нього радості немає. Тобто, ну, він дивиться на цей всей процес отак, звисока, бачите? Звисока дивиться на процес і, бачите, якось він там, ну, немає такого, знаєте, радості і задоволення прямо такого. І по правосуддю якийсь іде відход. Він начебто, знаєте, уходить в тінь, уходить в бункер свій.
Так, ну давайте ж ще спитаємо, чи планує він наступ на Україну? Знову повторний наступ. Чи планує він масштабний наступ на Україну? Чи планує Путін масштабний наступ на Україну? Уже ж це питання з різних сторін. Ну, я думаю, що ні. Я думаю, що ні, кінець, можливо, пізніше. Можливо, пізніше. Зараз він у прибитому стані. Він зараз, ну, не може нічого вдіяти. Нічого не може вдіяти. Ну, готовий він, звісно, готовий. Процес іде, там якийсь процес іде. Він контролює начебто ситуацію цими ударами всіми. Тому що тут і диявол, знаєте, показує, що щось тут все ж таки планують на землі, планують вони. І бачите, який, тобто настрій у нього дуже вообще. Настрій у нього є, але в нього немає підтримки і допомоги. Тобто в нього, знаєте, він очікує допомоги і підтримки. І щось у нього тут по ресурсам. Він тільки говорить і все. Ну і буде стріляти, бачите, буде обстрілювати, буде обстрілювати. І все. І все, більше не буде. Ні, воїн на відпочинку. Тобто, дивіться, в нього, я бачу тільки начебто обстріли і все. Якось, ну, наступу не бачу дуже великого. Ну, не то, що дуже великого, а ну, не бачу прямо такого наступу на Україну. Так, ну, <clears throat> і давайте ж так, ще спитаємось, чи здійсняться всі мрії Путіна стосовно війни в Україні? Чи здійсняться всі мрії Путіна стосовно війни в Україні? Те, що він бажає, все здійсниться в нього? Ну, він в бешенстві, він дуже злий, він прямо, знаєте, готов рвати і метати, і вообще готов налітати. Він хоче землі, він хоче нас, всю нас, ресурси наші, тобто все. Він прямо жаждет этого всього. Дивіться, тут наступ якийсь. Він рухається зі скоростю такого, що страшне, в нього активності, повно бажань, повно бажань, повно всього. Дивіться, і, ну, тут і все оце отут говорить, що його бажання, яке його бажання, це йти далі, далі і далі. Ось його бажання. Оце наступ, бачите по картах. Оце прямісінький наступ. Прямісінький наступ. Так, ну що тут закінчиться чим? Воїн на паузі. Йому це хочеться все. Бачите, бажання в нього є і все, але він на паузі. Він просто стоїть в своїй позиції оборонній. І все. Дивіться, і він випав. Оце він у мене виходить під королем.
І Україна. Він безсилий, просто безсилий. Він безсилий. Він просто, знаєте, такого, як раніше вже не буде. Дивіться, блок. Ви бачите, тут картину. Картина Рєпіна «Приплыли» називається. Що б йому не хотілося, що б йому не бажалось. Але на Україну, на те, що він хотів раніше, в нього блок. Тупік, блок, все, нема нічого. Вищі сили. Все, не хочу навіть нічого дивитися. Тобто, дивіться, плани в нього є. І він дуже хоче наступати, він хоче дуже землі, тобто всього, всю нас всіх тримати в руках. Але в нього нічого це не вийде. Він просто тупік у нього, просто тупік. То таке. Давайте ще спитаємо, чи зупиниться Путін у 2023 році, чи збавить він пил свій, чи збавить пил стосовно України Путін у 2023 році? Чи збавить пил він стосовно України у 2023 році? Чи зупиниться він? Ну, він, бачите, поки що його нічого не влаштовує. Він те, що хотів, він не має можливості. Він не бачить, він все. Він розуміє, що його, ну, в нього дуже малі кроки. Він розуміє, що він просто, він розуміє, що він нічого не може. Але він рухається далі. Його нічого не задовольняє, але він рухається далі. Він йде далі, бачите? Не зупиниться він у цьому році. Як у нього, бачите, він втратить все. У нього великі втрати по ресурсам, по людям, по матеріальному всьому. Просто він, здоров'я, це все, в нього, ну, колосальні втрати. Колосальні втрати. Але він, бачите, шанс у нього, от шанс він хоче і все. Але руйнування, ідуть руйнування. Башня – це все, кінець. Як би йому не хотілося, бачите, але руйнування, ну і повішений. Тобто, дивіться, я думаю, що по цим картам все-таки в нього спаде до кінця 23-го року, він буде йти, рухатися далі, будуть далі якісь дії, ще все щось буде. Але вже все, це вже все кінець, це вже все кінець. Але кінець, він, знаєте, він довгий. Ну, просто довгий кінець. Але вже кінець цьому всьому є. Я вважаю, що ми зараз, ну, от стоїмо буквально 2-3 місяці, в нас буде зміна, повністю зміна. Ми літом війдемо в новий, вообще нове все.
З літа, з червня, з липня, не знаю, там треба буде дивитися по енергіям, але ми просто зайдемо в інший простір. Військовий, ну, в інший військовий простір. Ми вже будемо по-іншому все це ну, розуміти, даже сприйняття даже війни і всього буде ну, у нас інше. Тому чекаємо, віримо в Збройні Сили України, молимося за наших бійців, за наших захисників. Якомога всі просто беремо і молимося за нашу Україну, за нашу матір, рідну неньку нашу батьківщину. Слава Україні! Бережіть себе!